Показати стан обморожених окулянтів, так, щоб не робити окреме відео. Хто слідкує за каналом, той пам'ятає, у минулому місяці, у квітні 28 числа, був заморозок. Вони над поверхнею ґрунту отримали були серйозні обмороження. Зараз покажу на прикладі кількох, як вони на сьогодні себе почувають. За цей час, за 25 днів, так, локально бур'янчик проривався в міжряддях, в рядках. Один раз просапав сапкою і вчора пройшов міжряддя мотокультиватором. Так, значить, ті, які не обмерзли, на сьогодні виглядають так. Є більші. Ну, так, нормальний розмір на сьогоднішній день. Ті, які обмерзли, є ось такі. Тут був пагінчик, він висох. Є листочки. Здавалось би, є звідки відбити нову точку росту, але не відбиває. Ось цей відбив аж дві. Сильніші залишаємо, слабший виломуємо. Так, по цьому добре буде видно. Ось тут пеньочок, тут був пагінчик. Він засох, з-під цього листочка відбило новий. І ось він росте. Ну, він, звісно, сильно відстає від цього, який не обмерз. Але, надіюсь, наздожене до осені. Так, ще покажу кілька перепрививок. Так, це серпнева прививка. І це серпнева. Бачимо, що з північної сторони зроблені. А ось посередині була невдала. Ось видно місце, де не прижився щиточок. Була зроблена з зворотньої сторони вже весною у квітні. З 14-15 числа, не пам'ятаю. Все нормально. Прокинулось. Морози вона, ця прививка ще зустріла, будучи у бруньці.
Ну, вона не те, що не відстає у рості від цього обмороженого, а набагато його випереджає. Ще покажу на прикладі абрикоси. Ось такі вже абрикоси. Серпнева прививка з північної сторони. І ось поряд перепрививка вже весняна. Менший, але нас доганяє. Що ми ще попутно робимо? Виламуємо ось ці пагінчики, які хочуть вже в нас на такій висоті формувати крону. Нам вона тут не потрібна, ми дерева вирощуємо, а не кущі. І так ці пагінчики ми пасинкуємо на висоту потрібного нам у майбутньому штамба. Якщо це має бути веретено, то можна з 30-40 см штамб формувати, тобто залишати вже їх на висоті від землі 30-40 см. Якщо чаша, то 50, 60, 70 см. Вище не раджу. Є садівники, які роблять метрові штамби для абрикоса, для персика. Це не дуже добре. Ось такий самий гарний на сьогодні. Він не померз. Цих два було примерші. Вони відбили повністю нові пагінчики. Видно, що трошки в сторону ростуть, але вирівняються. Це перепрививка. Вже можна розмотувати. Так, не забуваємо так само, як і в попередніх відео я показував, постійно виламувати, поки росте ця поросль. Так, от тут дуже добре видно. Ось був цей пагінчик, один єдиний. Ну, на той час він був єдиний. Він обмерз і накидало ось гілочок. Це раніше потрібно було б зробити, якось перевести в один. І можна перевести в цей. Він найсильніший і найвищий. Але він росте в бік, я не думаю, що він добре вирівняється. Тому ми його тут зламаємо і переведемо ось в цей. Ці виламуємо. Вони зараз добре, такі крихкі, добре ламаються. Ось так. Ну і поросль постійно росте. Були дощі, не хотілося тут затоптувати ці міжряддя.
Все, пасанкуємо. Ми зараз на висоту можемо зробити. Так, продовжу, сусіди перервали. Чому зупинився? Зараз ми можемо сформувати висоту штамбу без гілок. Ну, поки що на висоту тут приблизно 30 см. Потім він буде підростати, буде викидати далі такі, з кожного листочка викидає такі гілочки майже з кожного. За цим треба слідкувати, вламувати їх зразу, щоб вони не забирали силу, нехай він росте першим ділом уверх. Потім, якщо хочеться зробити, кронувати цей саджанець в перший же рік, то коли він виросте на потрібну висоту, прищіпнути точку росту і нехай відбиває вже бокові пагінчики, тим самим формуючи майбутню крону. Так, ну і далеко не ідучи, покажу невдалі прививки. Ось так воно і не вмирає, і не живе. Це вже не фуего. Фуего пішли далі, ті, які вдалі. Це вже я іншим сортом привив. Ось теж таке саме. Незрозуміло, що з нього буде. Може так трохи посидіти, потім ще відбити і рости. А може так просидіти все літо і нічого з нього не виросте. Питають люди за Олесію. Ось так вона виглядає. Ну, груші мороз витримали добре, тут точки росту в них не постраждали. Трошки можна побачити по листочках сліди, але далі вверх вже все пішло чудово. Ось таке в неї гарне листя, порівнюючи з іншими сортами. От по груші все гаразд. Я ще в попередньому відео говорив, що вона не постраждала. Ну, ще покажу по персиках. Так, деякі з них були не обморожені, по них і видно. Видно ті, які обморожені. Ну, тут так само, як і на абрикосі. Прориваємо ці пагінчики, залишаємо центральний, женемо його вгору.
Так, ще хотів показати, зараз знайду. Десь бачив, а ось в сусідньому рядочку. Ламаємо цю поросль. Ось з прививочки відбило ще один пагінчик. Ну, він слабший за цей основний, але забирає силу росту. Ми його виламуємо. Все, нехай росте один. Ну, це я не на відео, потім це все зроблю. Ось так вони виглядають. От що таке, коли довго не довідуєшся, поросль вже доганяє пагінчик прививки. Ламаємо її. Ну, в принципі, виглядають добре на сьогодні. Трошки притупилися у рості. Ось тут аж три пагінчики. Тут не знаю, треба добре подивитися, якого залишити, то потім зроблю. Ось що на цьому можна добре побачити, як мороз. Ранка залишилась. Тут був пагінчик. Тут два відбило. Який з них залишити, ще подивлюсь. Тут ще й ось третій хоче, ну цей точно нам не потрібен. Його можна вже виламати. Так, це у нас перепрививочка. Теж прижилася, відстає трохи у рості, але наздожене. Теж маленький був приморожений. Цей приморожений. Зараз покажу самий гірший рядок. Тут взагалі пропала. Тут ось таке бідненьке. Тут так само. Це на сьогодні зовсім нічого. Не знаю, чи з нього щось буде. Наступний такий же. Ось тут видно. Тут вже по товщині видно, що був гарний пагін, але забрав мороз і нічого не відбиває. Гарна перепрививка. Ну, ця піде. Теж приморожена, але вже викинула новий пагінчик. Буде рости. Теж перепрививочка. І ось такі наслідки морозу.
Ще покажу сливи. Там така сама історія, як і з персиком. Одна вціліла, інша постраждала. Одна ось така, інша просто один листочок. Гібрид персик слива на аличі. До речі, добре витримав той мороз. Жоден не постраждав. Мунглоб примерзла. Зараз стоїть на місці. А ось цих дві ні. Ну, ще таке з цими сливами, що може викинути сліпі якісь бруньки прокидаються. Тут може накидати як дикої порослі. Але це все сортові, але в такому місці, що вони нам там не потрібні, ми залишаємо тільки один. Ось так само тут. Навіть не знаю, треба подивитися, який з них краще, який залишити. Тут поросль вже догнала і перегнала навіть. Так само і тут виламуємо зайве, залишаємо один. Тут вже пасинкуємо. Коротше кажучи, вони всі живуть своїм життям. Так, тут персик пішов далі.